Всім привіт! З вами канал DiDMakarCrypto, і сьогодні я вам хочу представити новий гем, але для цього вам потрібно підписатися на мій телеграм-канал, You Tube канал. Тут же підписуємося і залітаємо. Ловіть гемчик, мінімальний домен, плюс отримуємо airdrop від проекту nft3 Labs. nft3 Labs – це перший уніфікований децентралізований набір ідентифікації та кредиту для Web3. Цей проект привів 7,5 мільйонів доларів США на раунді Seed від Animoca Brands, CMC Holdings, Shima Capital, Anchor та інших можете переглянути тут саме по ссылці. Ось переходимо по ссылці CryptoRank. Чекаємо завершення. Ось ми гортаємо далі, це токеноміка їхня. Ось раунди, бачите, ось. В общем, інвестовано 14 фондів. У них сьогодні запустилась черга. Ми тепер можемо, де ми маємо право приймати свій домен із завершенням ISME, плюс отримаємо токени airdropу. Research по проекту. Вище я сказав, що в них знесли кошти, в них в числі Animoca Brands. На цій же сторінці видно, що в них закрито раунд на Trun. Це такий запуск, тобто launchpad. У списку, власне, ви бачите наш проект. Приватний sale іде за прайсом 0.054 долара за токен. За реєстрацію ми отримуємо 100 ISME. За реферала 50 ISME, тобто є 2,7 доларів і 54 за приватом. Можна сказати, ми в одній лодці з Анімокою. Так що переходимо по моїй ссылці. Копіюємо ссылку. Вставляємо наш адрес MetaMask. Краще всі дії робимо через кошельки. Очікуємо завантаження. Так, перепрошую.
Перейшовши за посиланням, очікуємо завантаження, доки в нас завантажиться сама ссылка. Це у нас пише Zero Decentralization Interface for Web3. Ми інтересовані для Web3. Ми Create Now. Очікуємо завантаження. Завантаження відбулося, нажимаємо Create Now. Так, ось нам вибило Phantom чи MetaMask. Ми підключаємося, нажимаємо MetaMask, підключаємося через MetaMask. Нас підключає. Нам треба підставити подпись. Подпись виконано. Все, можна дати логін. Ще раз MetaMask підключаємо. Так, нам виконано. Дивіться, що нам далі потрібно зробити. Нам потрібно знайти, придумати логін. Давайте я придумаю Дід Макар свій. Якщо такого логіну немає, ми нажимаємо Create, тобто создати. Підключаємо знову MetaMask, підписуємося. Ще раз підписуємося. Ось Дід Макар, біографію ставимо. Вашу там супер там, Crypto. Oh yeah. Копіюємо свою URL адресу. Я скопіюю саме власне свій дис, свій сам телеграм-канал. Ось моє посилання за телеграм-каналом. Так. Копіювати. Ставити. Create channel. Так. Підписатися. Бач, можливо, воно не пускає. Я просто напишу Дід Макар. Давайте ще раз спробуємо. Так, не пишеться, це не ссылка.
Щось з іменем не так, давайте спробуємо ще раз підписатися. О, бачите, підписав, все готово. Так, бачите, у нас Дід Макар Ісме вже є. Ось наша реферальна ссылочка. Тако нажимаємо шар, це називається поширити. Поширити в Телеграм. Нам потрібно додати наш телеграм-канал. Саме. Нажимаємо верифікація. Пишемо, це мій телеграм-канал. Так, перепрошую. Потрібно замінити телеграм-канал. Твіттер-канал, перепрошую. Нажимаємо верифікацію. Верифікацію. Нажимаю твітнути. Бачите, з'являється завантаження внизу. Так, ми під'єднуємо. Називаємо Save. Тепер ми можемо перейти назад на сайт. І все повинно у нас працювати. Отже, підписуємося на мій телеграм-канал. Ставимо лайки, підписи, коментарі, якщо щось не зрозуміло, запитуємо, все будемо об'ясняти. До побачення. Всім пока!